Всім доброго раночку. Зараз будемо робити з вами великодній віночок. Ось у мене заготовка така, я сплела вже у формі яйця великого. Так. Потім ось у мене котик штучний, це я робила теж. Я взяла отакого, я хотіла, так як заготовка велика, то я взяла кролика. Також квіточки є. Є гніздечко штучне, декоративне таке, ну воно з лози тоненької. Яєчки, морковка, ну і, звісно, пістолет гріється. Так, з чого ми почнемо? Я думаю, почнемо ми із нашого кролика. Отже, так, треба нам, я думаю, ми його сюди посадимо. Почнемо з голівки, тримаємо. Так. Так. Голівку спочатку приклеїмо. Так, голівку приклеїли. Тепер ми спинку приклеїмо і жопку. О, і це все треба нам тримати отак, щоб воно приклеїлось гарно. Так, тепер я думаю, котика чи з цієї сторони краще робити, чи з цієї. Поки я не знаю, давайте поки ми з вами зробимо. Ось у нас є квіточки, так, то ми сюди квіточки притулимо. От, ушки у кролика в нашого бордові і розочку, трояндочку ми таку теж зробимо. Значить, сюди ми приклеїмо нашу цю трояндочку велику. Ось між гілочок засунемо. Так, і оцю маленьку сюди чи сюди? Ось сюди. Так. Є ще отака, так, стрічечка. Зараз я подивлюсь, якщо в мене було її більше, то я думаю, ми можемо обмотати. Так. Зараз ми ось тут десь під квіточку приклеїмо кінчик наш. Ось сюди, так. І отаку. О, прихватимо. Так. Тут поки прихвачується. Давайте ми нашому кролику морквинку в ручки засунемо. Маленьку чи велику?
Ось на одну лапку клейчика. Так. І на другу. На морквинку зараз отак. І отак лапкою прикриємо. Так, обкручуємо оцією зеленою стрічкою з листочками. Так, тут, а? От трішки. І так, ось отут сюди будемо доклеювати. Так. Обмотуємо і отут десь іззаду приклеюємо. Зроблю отак гарніше. Так, поки отак у нас виходить. Котик. Куди ж нам оцього котика притулити? Давайте ми його притулимо з тієї сторони, зі сторони кролика. Засовуємо десь кінчик сюди. Отак. До речі, майстер-клас на котики у мене є вже готовий. Я викладувала раніше на YouTube каналі. Так, сюди отак от приклеюємо. Це гніздечко. Ми можемо гніздечко отут десь приробити. Сюди ми вінок повісимо наш на бічовку. Зараз я переверну його, зав'яжу з цієї сторони і з задньої сторони пропускаємо через наш віночок через основу, зав'язуємо вузлик. Так. І вузлик приклеюємо, щоб він нікуди не вилазив у нас. Ось сюди гніздечко тулимо.
Отак, гніздечко тут у нас буде, тут яєчки. Отут десь морковку засунемо. Або так. Дивіться, давайте виберемо яєчки по кольору. Морква в нас помаранчева. Так, квіточка бордова, вушка бордові. І така молочна трояндочка ще, так? То ми можемо одне помаранчеве, одне молочне і одне, ну, і біленьке одне, три яєчка можемо сюди помістити, щоб було гарно. Так, велике, більшеньке на низ, біленьке, так? І сюди зверху два. Сюди, отак. О. Три яєчки у нас буде тут в гніздечку в нашому. Так. Давайте трішки моха ще приклеїмо. Ось отут по гілочці. Отут. Так, клейчику нанесли і трішки приклеїли. Отут десь. Так як тут, а то тут візьмемо по діагоналі. Нам потрібно. Ще нам потрібно моркву кудись засунути. Можна одну тут, одну тут. Так ми і зробимо. Намащуємо клейчиком і отут аво десь на мох з крайчику, щоб мох весь не закривало, а трошки з краю. І один ось сюди, одну морквинку. Ось сюди отак. О. Отут трошки моху додати. Я хочу ще сюди чуть-чуть. І можна ще буде пару яєчок десь засунути. Ось сюди можна яєчко, давайте ось на мох одне молочне, так? Або сюди, давайте сюди два рядом ось отак зробимо. О. Ось у мене є бордові трояндочки. Давайте оцих трояндочок ще притулимо трішки.
Ось сюди трояндочку, так. Сюди молочну якусь. Можна біленьку. Біленьку давайте. Ось сюди біленьку. І ще сюди бордовеньку. Так. От. І велика в нас, і маленькі трояндочки, все. Все. Що занадто, то не здраво, більше тулити нічого не буду.